У Черкаському обласному краєзнавчому музеї за участі краєзнавців та регіонального відділення соціологічної асоціації України відбувся науково-методологічний семінар «Регіональна історія Черкащина. Соціокультурний вимір». Про що говорили далі у сюжеті. Від минулого до сьогодення на науково-просвітницькому заході обговорювали історію створення Шевченкового краю, адже наступного року Черкаська область відзначатиме 70-річний ювілей.
70 років – це не багато і не мало. Це великий відрізок, який наповнений життям економічним, культурним, історичним. Тут формувалися цілі осередки, цілі плеяди різних шкіл, як наукових, так і промислових. Тобто область за ці роки стала надзвичайно потужною. І те, що ми говоримо про те, що Черкащина – це осердя України, що це земля Богдана і Тараса, але в цьому контексті ми не повинні забувати про те, що сьогодні йде адміністративно-територіальна реформа, і ми повинні в цій реформі зберегти область.
Учасники семінару розповіли передумови утворення Черкаської області та про соціально-економічний і культурний розвиток. Зі слів Людмили Крикуненко, чільне місце у історії регіону посідають видатні письменники, поети, політичні діячі та державотворці.
Сьогодні будемо говорити про наших визначних випускників, які досягли, домоглися успіхів за цю історію і внесли свій вклад в розвиток, в розбудову саме Черкаської області. Наша Черкаська область – це середина, це центр України. І ми пишаємося тим, що наша Черкаська область – це земля Тараса Шевченка, Богдана Хмельницького, Олександра Захаренка і багато-багато інших видатних постатей.
Активну участь у розбудові Черкащини брали громадські формування, розповідає голова профспілок обласної організації працівників освіти та науки України Анатолій Стеценко. На сьогодні організація є найбільшою в області.
Можливо, деякі організації, деякі рухи вже припинили давним-давно своє існування, але профспілка залишається актуальною на сьогодні. Тому, звісно, хотілося б донести бачення спілчан наших, тому що на сьогодні це найбільша профспілкова організація в області, яка налічує понад 52 тисячі спілчан. Ну, звичайно, що ми хотіли би про це говорити, що профспілка сьогодні також актуальна.
Зважаючи на неодноразові намагання загарбників забрати українські землі, важливо знати власну історію. Повномасштабне вторгнення рашистів ще раз доводить – той, хто не знає історію, не має майбутнього.